І так, поговоримо про техніки. Помічали ви, коли ви робите якісь техніки з крупними пасмами, що все пасмо висвітлилось, а в прикореневій зоні така жовтенька, ну, недоосвітлена, як така мікросмужка. І приходиться багатьом складати дві формули на корінь і на довжину. На корінь темніше, на довжину світліше. Від чого це відбувається, да, взагалі? Дивіться, часто і в основному це відбувається, якщо у вашого клієнта темне волосся, ну там натуральна база 6, там, чи 5, чи 4, і ви берете товсті смуги на якусь там техніку для рельєфу, волосся збивається, отут при корінні, якби його ви не розклали, все одно воно більш щільне. І там не таке яскраве висвітлення. Що зазвичай рекомендують робити? Рекомендують на край, ну, тут, наприклад, тут пасмо у нас на краю, да, отут, де закривається, накласти багато фарби, ну, прямо на край. Ну, з одного боку так. Якщо ми накладемо на край багато фарби, да, воно повинно гарно висвітлитися. Але є один такий момент, що нам треба закрити пакет. Коли ми закриваємо пакет, у нас відбувається отака штука. Виповзає продукт. Так, можна його типу стерти, але ви далі його пакуєте, у вас знову виповзає, ви його можете гортати, у вас знову виповзає і у вас виходять плями в прикореневій зоні. Тому на край багато продукту накладати в пасмі — це не дуже гарний варіант, тому що у вас буде протікання. Що ж робити? Дивіться, на світлому волосі такого немає, це тільки на темному волосі. Що робити? Дивіться, якщо ви для рельєфу вибрали якусь товсту пасму, розділіть цю товсту пасму на декілька тонших пасм і наберіть там в два чи в три пакети. У вас типа, в итоге буде рельєфні товсті пасма, але при корені будуть біленькі, без жовтої той такої смужки. Просто що ви замість одного пакету, да, товстих пасм, ви його розділите там на два чи на три, чи може на чотири, якщо це затовста. Но при цьому у вас буде рівномірний фон висвітлення і вам не треба затемнювати в прикорені. Користуйтесь.